Привіт, друзі! Сьогодні грандіозний день для фанатів Nissan. Компанія на щорічній виставці в Японії показала всім, як буде виглядати нове покоління легендарного GT-R в кузові R36. І що саме головне, Nissan нарешті визначився силовою установкою для майбутньої новинки. Але давайте по порядку. Це Nissan Hyper Force – концепт, який представляє собою те, як виглядатиме наступне покоління GT-R. Подібну стратегію компанія використовувала із минулим кузовом R35. У 2001 році компанія випустила одноіменний концепт, а в 2005 році світ побачив предсерійний концепт GT-R Proto, який трансформувався в 2007 році в серійну модель. R36 чекає та сама участь. Концепт Hyper Force – це перший крок на шляху до серійної моделі, і він повністю визначає, як виглядатиме новий GT-R. Цю ж інформацію підтвердив і генеральний директор компанії Nissan Макодо Учида і заявив, що представлений сьогодні концепт є символом майбутнього і порушує нашу основну ідею – сміливо робити те, що не роблять інші, ну і так далі. Зовнішній вигляд концепту можна описати як дуже незвичайно, але при цьому вона багато в чому перегукується з новим поколінням. Концепція виразних згинів, гармонійно об'єднаних з грубою геометричністю, приведена тут в абсолют. Все це прикрашено новою передньою і задньою оптикою, намальованою з оглядом на високопродуктивні автомобілі Nissan. У такого незвичайного екстер'єра є ще одна функція, яка забезпечує високу аеродинамічну продуктивність, яка розроблена спільно з командою гоночної серії Nismo. Попереду використовується новий дизайн аеродинамічного ефективного бампера, що забезпечує до того ж і хороше охолодження силової частини, розташованої в цьому місці. Позаду використовується подібна конструкція дворівневого дифузора. У концепції використовується і активна аеродинаміка з елементами в передніх крилах, і активний задній спойлер. Крім незвичайного зовнішнього вигляду, Nissan пропонує подивитись під іншим кутом і на оформлення інтер'єру високопродуктивних автомобілів. Інтер'єр даного концепту був розроблений з Polyphony Digital, компанія, що розробила серію відеоігр Gran Turismo. Но тепер саме головне – силова установка. Як ви вже здогадались, концепт Hyper Force – це електрокар, а це радикальний поворот компанії при розробці нового GT-R. Нагадаю, що раніше компанія ніяк не могла вирішити, яким буде новий GT-R – гібридом або електрокаром. Судячи по тому, що ми бачимо, Nissan нарешті визначився і віддав свій голос за чотирьохмоторну силову установку потужністю в 1341 кінську силу. Саме цікаве, що живить ці мотори твердотільний акумулятор. Вся ця потужність передається на всі чотири колеса за допомогою технології повного приводу e-Force від Nissan, реалізованої по дротам.
Сам кузов виконаний із застосуванням карбону, як запевняють в компанії, його тут дуже багато. Це далеко не всі фішки концепту. Новинка пропонує розкішне карбонове сидіння, колісні диски з карбону і два режими руху. Один орієнтований на дальні поїздки, а другий на гоночне кільце. Коли Nissan представить серійну версію нового GT-R, компанії не повідомляють, але перший крок на шляху до всього цього зроблено. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!